Франція вперше прийняла російських солдатів-дезертирів, які втекли з фронту. Про це пише The Guardian. Зазначається, що шестеро військових дезертирували з армії та потайки виїхали до Казахстану ще у двадцять другому і двадцять третьому роках. По приїзду до Франції вони подали заяви на отримання притулку у цій країні. Як повідомляє видання, з початку вторгнення Росії в Україну десятки тисяч російських солдатів дезертирували у Вірменію і Казахстан. Однак в пострадянських країнах у межах досяжності Кремля зростає кількість інцидентів, коли втікачів викрадають або депортують назад до Росії. Там у них, звичайно, починаються проблеми. Але ж у Європейському Союзі ховаються е, росіянські солдати, і вони там доводять, що вони не воєнні злочинці, хоча виходить це далеко не завжди.
Саме так. А, а Велика Британія оголосила найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту нафтових танкерів Росії. Під обмеження потрапили вісімнадцять танкерів і чотири газовози. Про це повідомили у прес-службі уряду держави. Уточнюється, що судна країни-агресорки будуть позбавлені доступу до британських портів і не зможуть користуватися провідними морськими послугами. Зазначається, що нафтові танкери, які стали мішенню нових санкцій, лише за останній рік перевезли сировини приблизно на п'ять мільярдів доларів.